А які ризики, плюси і мінуси, Діма? Поясніть мені реконструкція і ремонт.
Ну, реконструкція будівлі, в принципі, судячи з е, всього того, що тут видно, то тут треба реконструкцію робити. Капітальний ремонт робиться те, що будівля жива, ще, що тут люди працюють.
Ага.
І от все тільки в цьому.
Ага.
В принципе, надо, конечно.
Ага. Так, а якщо реконструкція, які ризики? Ціни такі?
Реконструкція — це проєкт, ну, це трошки інше.
Дім, ну дивись, ми е, двері не переносимо, все залишається яке, вікна залишаються на своєму місці.
Ну, ну просто сама будівля, як кажуть, така вже її треба реконструювати.
Ну, п'ятдесят років підгуляєш.
І ремонт, ну, це так, тяп-тяп помазав, ну і далі ми в такому ж приміщенні.
Ні, якщо, давайте так, от це всі комунікації старі, вони ж міняються чи ні під час
При
Ну, це
ремонту?
реконструкции, конечно, будет
окремо буде.
При реконструкції, да, при ремонті ні.
меняться.
А при ремонті це окремо буде вид робіт, да? Окремий вид робіт, ремонт труб, е, і залежить від того,
Да.
Замін не буде.
ну, будуть заміни.
Не, будут, будут.
Только в необходимом месте, да.
Просто реконструкція — це комплекс.
Да.
Ага.
А тут же ж треба повністю все модернізувати.